У Муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської підбили підсумки останнього сезону, привідкрили завісу, що на глядачів чекатиме у наступному, а також заінтригували журналістів новим спільним проектом «Документальний театр». Минулий театральний сезон відзначився такими резонансними виставами, як «Тарас і доля», яку актори поставили разом із працівниками філармонії, а також «Земля» за повістю Ольги Кобилянської. Останньою прем'єрою сезону був «Срібний павук», який пройшов із повним аншлагом. Серед здобутків театру і перший випуск вихованців театральної студії.
За рік вони настільки полюбили і театр, і взагалі, і ми їх, і взагалі театральне мистецтво.
Ми їх
І таким чином дуже приємно те, що от саме нова така когорта театралів і юних, і їхні батьки, власне, долучилися до театру.
Серед планів на наступний сезон співпраця із відомими професіоналами.
До нас приїде новий режисер, якого ви всі знаєте, Віталій Іванович Денисенко, який відомий по Шельменко Денщик і по Паночці. Ми його запросили.
І постановка сімейної вистави, яка припаде до смаку і малим, і великим.
Це буде така музична вистава по відомому бродвейському мюзиклу «Енні».
Цьогорічний фестиваль «Золоті оплески» за рахунком 10-й ювілейний. Розпочнеться він 23 жовтня та відзначиться чималою кількістю закордонних гостей.
10 колективів, запрошені колективи з Польщі, Румунії, Білорусі, звичайно, наші українські театри.
Головною інтригою у наступному сезоні стане абсолютно новий для нашого міста проект «Документальний театр», який народиться у співпраці акторів та місцевих журналістів. Саме представники ЗМІ найкраще знають, чим живе сьогодні місто, а відтак, що буде цікаво сучасному глядачеві.
Створюємо драматичну історію, виносимо на сцену з тим, щоб і журналісти брали участь прямо в цих постановках.
Журналісти можуть розповісти цікаві історії, які знають з уст чернівчан, а їх, можливо, згодом поставлять на сцені. Театр активно запрошує місцевих ЗМІ до співпраці.